Український народе, від імені військово-морських сил та підрозділу, яким я командую, а саме морської піхоти України, з величезною вдячністю і повагою звертаємося до вас зі словами: величезне, величезне, душевне, сердечне дякуємо за вашу допомогу, за вашу підтримку, за ваше розуміння Збройних сил і безпосередньо таких підрозділів, як мій.
Дорогий український народе, дякую вам за підтримку, за те, що не забуваєте нас. З Новим роком вас і слава Україні!
Доброго вечора. Вітаю вас зі святом Нового року, Різдва Христового. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Ми, десантно-штурмова рота 501-го батальйону морської піхоти, знаходимося в зоні АТО, передаємо звідси вітання.
Я хочу подякувати українському народові, волонтерам за те, що допомагають нашій армії, командирам, які дуже добре відносяться до нас. І привітати весь український народ, батьків, жінку, дитину з наступаючими новорічними святами. Слава Україні! Героям слава!
Без вас у нас би нічого не вийшло. І та лінія, яка стримує і робить той мир, в якому ми всі живемо за зоною АТО, залежить великою частиною і великою мірою саме від вас. Тому величезна вдячність з новорічними святами, з щасливим, новим, мирним 2017 роком. Щасливо!
Дорогие наши родные, близкие, друзья, огромное вам спасибо за поддержку.
Дорогие украинцы, десантно-штурмовая рота 501-го отдельного батальона морской пехоты поздравляет вас с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым.
Дякуємо за щиру поміч волонтерам, українському народові дякуємо, що піклуються про нашу армію. Зі святом вас, з праздниками, всього самого хорошого.
Також хочу сказати слова дяки народному проекту, волонтерським організаціям, які не забувають нас та оказують, так сказати, посильну поміч в нашій справі. Думаю, в цьому наступному 2017 році все буде краще, ніж в 2016. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Отдельно хотелось бы поблагодарить фонд «Народный проект», который поддерживает нас за те вещи, которые они нам передают, которые помогают нам работать здесь, в зоне проведения антитеррористической операции. Хотелось бы поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать крепкого здоровья, чтобы хватило терпения, и надеемся, что в следующем году все это наконец-то закончится, и мы вернемся к вам домой. Спасибо вам огромное всем.
Дорогие соотечественники, в ближайшем будущем мы будем покупать пиво «Рогань» или «Оболонь», кому что больше нравится, по 1 гривне 50 копеек на Красной площади. Слава Украине!